Добрий вечір. Панство, куди їдемо?
А вон приїхав, у мене транспорт один.
А де рибацькі снасті?
Вот того все всередині.
А вудка?
Вудка в гаражі.
Спінінг.
Все є.
Всім привіт! Ви на каналі Мандри з Бойком. Ми сьогодні на дикій водоймі. Позаду нас річка. Це біля Дрогобича. В одній руці спінінг, а в другій коса. Отаке нове, як то, придбання, електрокоса. Подивитись, які там трави будуть. Без того ніяк. Так що йдемо рибалити. Ходімо з нами. Може собі завести бичка чи корову. Дивіться, яка гарна. Не знаю, на що би псів заводити, всякі мальтіпу платити гроші. Хто можна такого бичка, та й буде. Будуть телята потім, правда? Молоко, м'ясо. Ну скажи щось. Як тебе звати? Дикі простори Дрогобичини. Ось ми підійшли до водойми, бачимо, висока вода, мутна. Трава теж підросла, тому будемо випробувати трошки покосим трімером. Женька вже закидується. Де твої окуляри, Женьок?
Я віддав, бо вони мені щось потіють.
Потіють? То якась не фірма?
Не фірма, але добре, що з першого закиду, напевно, нічого не буде, бо є приказка, якщо з першого закиду бере, то вже нічого не злапиться.
То що? Та.
Велика блісна на велику рибу.
Послухайте, які тут звуки. Тут ранком взагалі таке враження, що джунглі. Зараз витягнемо щуку. Але вода розслабляє. Заспокоює всі нерви. То, що треба під час війни. Ніц.
Надів блісну Мепс оранжеву. Вона мутна. Зараз подивимося, чи буде виход. Але риба стоїть от під тими корчами, і задача кинути туди, щоб не було зацепу. Зараз побачимо, бо блісна 150 гривень. До речі, бачу, та фірма, що в мене води, ця спінінг, <laughs> то має і Боженко екіпірування. Так що привіт, Боженко. Зацепився я. Кинув під сам цей берег, а вода піднята і не видно цього камиша. Ну, камиша я не за цей. А?
Ну дуже твердо сидить.
І от там десь воно сидить. Під берег так класно кинув. Але не побачив, вода піднята, що там знизу корчі. Так що мепсу.
Мілина.
Мепсу, походу, хана. Ну що, спінгова рибалка на дикій водоймі заставляє трохи потрудитись, бути косарем. От так то шлях собі прорубуємо. Так, ми тут натрапили на лебедів. І свіжий виводок. От. Красота. Євген, як вам рибалка? Тяжка, правда?
Ну, тут взагалі тяжко, бо тут постійно треба між зацепами.
Але гарно дивишся собі на лебедя.
Як зоопарк.
Зоопарк.
Ну там ціле гніздо, бачиш.
<laughs> Рибалка на дикій водоймі — це передусім відпочинок, відпочинок мозгами. Ну, відповідно, і тіло відпочиває. Заряджаєтесь енергією цієї води, водойми, тому що тут не стояча вода, це протічна вода. Вода йде з гір, це Бистриця. От. Ну і рибалити з такими гарними птицями, як лебеді, це суцільне задоволення. Він тільки що <laughs> взлетів, як Боїнг просто. Ну, я не знаю, з чим. Мрія наш літак. От, і ну, це вау просто. Це як реально ти в Кенії, в тій саванні. Тільки в нас своя тут саванна є. Як перший раз ми тут були, особливо зранку, так все дуже прикольно. Ну, постав тут блісну на головля, яка тут є робочою, я тут нею кілька щук зловив. Так що закидаємося. Мозги відпочивають, то що треба. Що, ми сьогодні були на трьох водоймах. Зранку був сильний вітер. Потім поїхали на міське озеро глянути. Ми прийняли рішення поїхати на дику водойму, на вечірній кльов, подивитись. Ну, але було видно зразу, рівень води високий, тому що майже щодня місяць падав дощ, вода мутна. Але вдома не хотілося сидіти, пити горілку теж не хочеться. Хотілося відкрити нарешті спінінговий сезон. От, перевірити свої снасті, потренуватись закидувати, якби пам'ять є, руки закидують там, де треба. Тільки риба не клює, взагалі майже не ходить, таке враження, що річка мертва, але річка насправді не мертва. Вона собі відпочиває, знає своє. Так що будемо зараз закінчувати Але, не знаю, я задоволений, відпочив, побачив природу. Мозги відпочили від тої політики, від тої війни. Бо насправді треба релаксувати, відпочивати, бо мозги їдуть, чесно кажучи, з тим. Ну і до нових пригод! Па-па!